Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо з вами перевіряти наших дітей, чи готові вони до першого класу. І сьогоднішня характеристика, я вважаю, дуже важлива для кожного з нас. І для майбутнього першокласника, і для вас, батьків, і для нас, вчителів. Це мовленнєвий розвиток, це наша мова. Як ми вміємо говорити, як ми вміємо висловлювати свою думку. Коли дитина готується до першого класу, перше, що має знати вона, це правильно і чітко вимовляти звуки. І якщо у вашої дитини є з цим проблеми, не із-за того, що у неї випали передні зубки, бо це нормально, а просто це є такий дефект, який дитина не може побороти сама. У кожному дошкільному закладі є спеціаліст, логопед. Не бійтеся логопедів, це не лікар, це людина, яка професійно і правильно поставить всі звуки. Обов'язково скористайтеся моєю порадою. Якщо ж проблем зі звуками немає, то ви можете це перевірити і переконатися в цьому. Сьогодні ми вам покажемо такий, таке практичне заняття. В гості до нас прийшла сьогодні дівчинка, звати її Соломія, і вона буде на сьогоднішньому занятті моєю помічницею. Доброго ранку, Соломія!
Доброго ранку.
Я буду просити тебе назвати деякі звуки. Ти зможеш мені в цьому допомогти?
Так.
Дуже добре. І так, перший звук. Р.
Р.
Може. Ф.
Ф.
В.
В.
Д.
Д.
Л.
Л.
М.
М.
Ж.
Ж.
Ш.
Ш.
Ми бачимо, що в цієї дитини проблем зі звуками не існує. Далі наступна характеристика – це перевірка, як дитина знає букви. Адже букви дитина також повинна вміти й знати. Але моя така порада – не вчіть дитину називати букви правильно. Ви вже розумні люди, грамотні, ви знаєте, що буква Б – це буква Б, а не буква Б. І ви хочете своїх чад навчити саме правильній вимові. Але для нас, першокласників, це не потрібно. І зараз я буду гортати букварик і буду показувати Соломії букви, і вона буде їх називати. Таку перевірку ви можете влаштувати своїй дитині вдома. Не обов'язково мати під рукою буквар. Ви можете перевірку таку влаштувати на будь-якій книжечці, на будь-якому журналі. І так, Соломієчко, я тобі показую буквочки, літери, так? Бо ми вчимо дитину, привчаємо до того, що буква, літера – це одне і те ж саме.
І так, перед тобою букви. Чим мені подобається цей буквар? Тому що там всі букви усміхнені, вони живі. І це допомагає дитині ще й фантазувати. Прошу, давай назвемо ці буквочки, які ти бачиш перед собою.
А, О, У, Е, І, Ой, И,
Давай уважно подивимося. Дитина має право на помилку. Тому ми кажемо молодець, бо вона таки є молодцем. Давай подивимось на ці буквочки і знову ж таки зауважу, не В, не Л, а В, Л. Ми кажемо, що це буква, але озвучуємо її як звук. Це пригодиться для того, щоб навчити правильно дитину читати. Будь ласка, Соломійка, називаємо буквочки.
В, Л, М, Н,
Наступні.
Р, Й,
Спасибі. Ну і давай ще одну сторіночку з тобою пройдемо. Ось такі. Ці букви такі каверзні, да? В першому класі на них дуже багато покладено і уроків, і завдань різних, тому що дійсно ці букви дуже складні. Одні з найскладніших у всьому алфавіті. Називай їх.
І, Я, Ю, Є.
Так, сюди ще не вистачає буквочки «Ї», тому що ці букви, вони позначають або один звук, або два звуки. Це для дитини, звичайно, складно. Я думаю, що в першому класі вчитель за допомогою різних вправ, підходів, прийомів всього цього навчить вашу дитину. Але знати дитина їх має. Ось така нескладна вправа допомогла нам побачити, що дитина володіє алфавітом і знає ці букви. Тому вчителю навчити таку дитину читати – це дуже легко і просто. Ще одне завдання, яке мають виконувати дітки, які йдуть в перший клас, це вони повинні вміти висловлювати свою думку. Ну а для цього потрібні речення прості, складні. І зараз ми також проведемо маленький такий, маленьку таку вправу. Я буду Соломійці показувати малюночки. Ви можете показувати ці малюнки також у книжечках, журналах, бо в кожній сім'ї цього добра дуже багато. І так дивимося, Соломійка, на малюночок і кажемо, хто зображений на ньому. Кого ти бачиш на цьому малюнку?
Я бачу на малюнку двох е, свинок.
Свинок. Хай буде так. Можна підказати дитині поросяток, так? А давай подивимося, як ти думаєш, що це за поросятко?
Поросятко дитина,
Дитина, напевно, так? А це поросятко. Його?
його е, мама.
Його мама. Добре. А тепер давай роздивимось уважно малюнок і скажемо, що ж такого поганого виробило наше поросятко?
Поросятко накрошило хлібом.
Так, накрошило хліба. Ви бачите, що Соломія будує речення, вона висловлює свою думку. І вона говорить гарними реченнями. Добре, мова дитини розвинена. Скажи, будь ласка, а що говорить йому мама?
Мама говорить, е, Пере, е, хліб усьому голова, його не надо, не треба розсипати, його треба або з'їсти, або покласти пташеняткам, щоб вони їли.
Ви відчули, що дитина складає вже складні речення, звичайно, які потребують корекції нашої, але все ж таки в дитини такі вже спроби є. І це дуже добре. Дійсно, е, такі речення, такі малюнки сприяють ще тому, щоб ми, е, вони несуть високий виховний потенціал, адже ми говоримо не просто про тваринок, ми говоримо про хліб. І з самого маличку ми повинні виховувати ще, крім навчаючи, так, ми маємо їх виховувати, що так робити, як маленьке зробило поросятко, не можна. Так? А як ти думаєш, як би воно мало вчинити?
Воно мало вчинити е, з'їсти хліб або покласти його на стіл, щоб другий з'їв.
А що з кришечками треба було зробити?
З кришечками треба було зробити, піднести їх на подвір'я або на віконце і покласти пташечкам.
Ми бачимо, що дитина розуміється на тому, що ми повинні допомагати братам нашим меншим. І це дуже добре. Ось це вам є вже задатки екологічного виховання. Дякую, спасибі. А давай тепер подивимось на інший малюночок. Він трошечки відрізняється від першого. Давай подивимося. Кого ти бачиш на цьому малюнку?
Я бачу медвежатка, білочку, зайчика і м- їжачка.
Ведмедика. Угу. Їжачка, їжачка ти бачиш. Добре. А чим вони займаються? Вони якісь такі метушливі?
Вони займаються спортом.
Вони займаються спортом. Як ти думаєш, це потрібна річ в житті людини чи не потрібна?
Так, вони будуть здорові.
Вони будуть здорові. Дякую. Скажи, будь ласка, а що робить білочка?
Білочка крутить круг навколо себе.
Ви відчули, яке гарне речення склала Соломія? Молодчинка. А що роблять зайчик і їжачок?
Зайчик і їжачок стрибають.
Ну, якщо ми добре придивимось, мені здається, що вони біжать крос. Да? Ти знаєш, що таке крос? Це біг такий, швидкий. Добре. А чим займається ведмедик?
Ведмедик тягне штанги.
Ну, це не зовсім штанги.
Ой,
<laughs> А що це таке?
ем, гантелі.
Гантелі, так? А для чого він це робить? Він хоче бути?
Сильним.
Він хоче бути сильним, хоча природа і так одарила його силою, міцю, але він хоче бути ще сильнішим. Скажи, будь ласка, якщо в людини немає здоров'я, можна вважати її щасливою?
Ні.
Не можна? А чому?
Тому що дитина, о, людина може е, не виходити на двір, якщо в неї простуда, а, і не гратися з іншими дітьми.
Ви бачите, які дитина використовує речення і ділиться з нами своїм досвідом, тому що до шести років дитина вже орієнтується у всьому навколишньому світі. І вона сьогодні показує це нам на нашому занятті. Спасибі тобі, Соломія. Такими нехитрими завданнями Ми перевірили нашу дитину, готова вона до школи чи ні. Більше говоріть зі своїми дітьми, розпитуйте їх про все. Не бійтеся виправляти, тому що дитина тільки робить перші кроки у цьому. І хто, як не ви, повинні їй допомагати. Якщо ви будете виправляти свою дитину лагідно, спокійно, доброзичливо, тоді, коли вона піде до школи і вчитель буде вже це робити, дитина ніколи не буде на нього ображатися, а буде повторювати, запам'ятовувати і використовувати в своєму мовленні. Тому розвивайте мову і приділяйте цьому багато-багато уваги. Дякую за увагу. Всього найкращого!